Мирослава Воробей народилась і виросла у Володимирці, в родині вчителів української мови і географії, в атмосфері справжньої української культури, де всі співали і грали на музичних інструментах. Основи музичної грамоти отримала у Володимирецькій музичній школі. Фах історика-археолога отримала в Ленінградському державному університеті. 4 роки займалась в академічному народному хорі студентів університету. Саме там і отримала справжній вишкіл академічного вокалу. З поверненням на батьківщину не залишила аматорської сцени. Великий успіх мало вокальне тріо «Зорецвіт», лауреат першого всесоюзного фестивалю художньої творчості трудящих, учасник багатьох творчих звітів на обласних сценах. Мирослава Іванівна викладала історію в школах Кузнецовська. Працювала на державній службі у Кузнецовському міськвиконкомі. Два терміни поспіль з 2011 по 2014 роки обиралась головою громадської ради при виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради.
Була солісткою духовного оркестру Рівненської АЕС, артисткою аматорського народного хору «Перевесло» Палацу культури Рівненської АЕС. Брала участь у різноманітних тематичних програмах на сцені Палацу культури, музичної школи та освітніх закладах міста, творчих звітах Кузнецовська на обласній сцені. На сьогодні солістка народного хору при центрі дозвілля «Лісова пісня» міста Кузнецовська. З 2008 року очолює мистецьку асоціацію Кузнецовська «МАК». Автор публіцистичних матеріалів та краєзнавчих досліджень, які друкувалися в районній, міській пресі та збірках асоціації, укладач різноманітних буклетів. Зараз працює у колективі Рівненської АЕС.
Хай пісня ваша поєднає нас, дощем проллється, сонцем запалає, хай спиниться на хвильку добрий час, коли нам Мирослава заспіває.
Тиха ніч, свята ніч, ясний блиск б'є з зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, в тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, лей утри сльози свіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, В людськім тілі Божий син прийшов нині в Віфлеєм, щоб спасти цілий світ. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула в гаї. Затихло все. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях, неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях. Неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях. Як надійшла щаслива доля, збудила весняну снагу. Моя душа немов тополя, зазеленіла на вітру. Моя душа немов тополя, зазеленіла на вітру. Як надійшла любов справдешня, хлюпнула пригорщу тепла. Моя душа немов черешня, вона снігами зацвіла. Моя душа немов черешня, вона снігами зацвіла. Як надійшла і засіяла та дружба, що живе в літах. Моя душа над світом стала, неначе Небо краю, озер таємниці бувають, дивний цей край, незрадливі дороги ведуть. Я цій землі присягаюся рідним коханням, я побачення з рідним Поліссям іду. Краю мій, золоте Полісся, розквітай калиною, квіткою в саду, не стихає в серці радісною піснею. Я до тебе, краю мій, все життя йду. Я до тебе, краю мій, все життя йду. Цьому краю дорога мені кожна стеблинка, вірю, що тут і кохання, і щастя знайду. Шепіт беріз, такий запах красуні ялини. Я на побачення з рідним Поліссям іду. Краю мій, золоте Полісся, розквітай калиною, квіткою в саду, не стихай у серці радісною піснею. Я до тебе, краю мій, все життя йду. Я до тебе, краю мій, все життя йду. Клич журавлі, від літа за теплом на чужину, щоб навесні До рідних осель повернуть, зеленою подаленьки до тебе я лину. На побачення з рідним Полісся йду. Краю мій, золоте Полісся, розквітай калиною, квітковім саду, не всихай у серці радісною піснею, я до тебе, краю мій, все життя йду. Я до тебе, краю мій, все життя йду.